Мій курс B2 Beruf німецької мови пройшов. Минулого тижня я склав іспит, тому розповідаю, як пройшов іспит і що було на курсі. В першу чергу хочу сказати, що іспит був трошки легший, ніж я очікував. Можливо, тому що нас дуже готували, можна сказати, муштрували. Практично з другого тижня після того, як ми почали навчання, у нас почалися пробні тести. Нас вчили всьому, все, що буде на іспиті. Ми писали багато дуже листів, ми готували розмовні теми, це теж важливо, тому що треба не боятися говорити. В першу чергу, це побороти свій страх, тому що запас слів – це добре, граматику знати добре, але якщо ти боїшся, ти можеш ну, розтірятися. А у мене такої проблеми, звичайно, не було. Мені дуже допомогло те, що я займався з німцями. Декілька разів я зустрічався з німцями, щоб попрактикувати розмовну свою німецьку і говорити там такі міні-діалоги. На іспиті у мене був діалог, що стосувався онлайн-замовлень, тобто треба було установити нову програму, тому що наші онлайн-замовлення десь там щось зависли. Треба було цю проблему вирішити. Розповідав я у презентації про свій Selbstständig, про самозайнятість. Я презентацію не готував, своїми словами розповів декілька слів про свій подкаст, який виходить на YouTube. Також я сказав, що паралельно з цим подкастом я буду шукати роботу, тому що хочу допомагати українцям. І це досить лояльно сприйняли на іспиті. Я не знаю, як я написав тест, тому що Hören був дуже важкий. Практично половина учнів сказали, що вони нічого не зрозуміли, що там говорилося, просто наугад ставили. Читання Lesen було трошки легше, але теж дуже багато невідомих слів, таких рівня C1. Тому я вважаю, що невеликий відсоток наш здасть, можливо, там 50 на 50, не впевнений. Якщо здам я, це буде великий сюрприз для мене. Ось, але я продовжую готуватися, тобто іспит закінчився, але я все рівно вчу нові слова, тому що вважаю, що німецьку треба покращувати незалежно від іспиту. Іспит – це добре, але це не показує реальний наш рівень мови. Реально ми будемо говорити німецькою на рівні B2, коли зможемо швидко формувати речення, говорити з німцями і так далі. Я хочу тут, в Німеччині, залишитися, тому німецька для мене є дуже важливою. Якщо у вас є питання, то пишіть, буду відповідати стосовно курсу B2 Beruf.